Вітаю всіх! Ну що ж, на окупованих територіях я подивилась, тепер давайте подивимось Україну. Мені про це пишуть. Знову суші хочу. Капець. В Україні буде голод. Дивимось. В Україні буде голод. В Україні буде голод. Дивимось. Сімка пентаклів. Ну, якщо казати так або ні, це так. Добре, це так. Сімка пентаклів, так, розшифровую. Тут більше питання не то, що голод, то, що в режимі, на нормальному режимі через цю мобілізацію працювати нікому. По відлюднику. Працювати ніхто не хоче через цю довбану мобілізацію, тому що воювати повинні не всі. Дійсно, воювати повинні не всі. Повинні бути аграрії, повинні бути, ну, підприємства, повинні бути навіть менеджери, будь-хто, банківська справа повинна працювати. Все повинно працювати. Зрозумійте ви, потрібно залишати мінімальний набір персоналу, який вимагає броні і табу, щоб все працювало. Вибачте, таксі неможливо визвати. Це вже бред. Так, любі мої, нам загрожує не то, що голод, а дефіцит, я би сказала. А давайте подивимось. Що найбільше загрожує Україні? Голод через відсутність товарів, голод через відсутність грошей у людей. І просто голод, нічого буде їсти. Ні. <laughs> Ні-ні-ні. Голод через відсутність товарів. Дефіцит товарів, бо логістика накривається. Ось в чому прикол. Зрозумійте ви це. Оця їбуча мобілізація творить отаку херню. Щоб ви розуміли. Обмеження. Все буде обмеженість іде. Ось в чому проблема обмеження. Розумієте? А є такі розумні, які кричать, що повинні всі воювати. Я б сказала, що тут частина людей, і більше мені не подобаються дружини військових, як себе ведуть. Де, деякі, не всі, деякі, деякі, саме деякі. Тому що тут повинна бути рівновага в усьому. Хтось воює, хтось працює на економіку. Замінити неможливо. Якщо він повернеться з війни і піде відразу в таксі, щоб я могла спокійно визвати таксі, не проблема. Але наскільки він буде якісний таксист і адекватний, це питання. Це вам так, приклад. Тому тут треба балансувати все.